Доброго дня, мої милі, мої хороші. Щас я послухаю. О, працює. Давно це я в стрімі не була, у мене появилась трішки хвилинка вільного часу. Голову помила. Поговоримо, поспілкуємося. О, щось камера. О, все нормально. У мене сьогодні вихідний, завтра вихідний, і мені на роботу аж п'ятого числа. Так в мене буде більше свободного времени на спілкування. Ну, будемо розмовляти. Всіх чекаю на своєму каналі. Всім привіт-привіт. Ну, що я вам хочу сказати, поговорю, поговорю про свій канал. У мене на каналі вже п'ятсот, скільки у мене тут? п'ятсот п'ятдесят три підписника. Хто до мене зайшов, не забувайте ставити лайки і підписуватися до мене. Канал мій потихоньку, потихоньку розвивається. Це вже я його веду, ну, третій місяць. У мене вже, дивіться, п'ятсот п'ятдесят три підписника і п'ятсот двадцять дві години перегляду. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть канал набирає обертів. Я там про, розказую про своє життя, роботу, як я ходжу на ту роботу, яка вона в мене прекрасна і чудова. Ну, тяжко працювати в колективі, який нарушає всі закони і тебе не може зрозуміти. По роботі, звісно, трошки несправедливості. Ну, я стараюся робити все по закону. Тому що не по закону це неправильно. І кожен, як би вам сказати, мало хто хоче працювати, а хоче, щоб за нього робили роботу. Ну, так як я це все бачу і розумію, то Приходиться трішки і споритися. У мене там були й дуже чудові відео. Зараз буду, я трохи посижу, ну, минут двадцять в прямому ефірі. Думала відео зняти, записати. Ну, вийду на вулицю. Буде в мене там така, такий інтересний контент. Постараюся зняти його. Такі діла. Я вже трішечки-трішечки, це я вже, от дивіться, буде четвертого жовтня, як я два місяці працюю. А YouTube я веду вже третій місяць, буде восьмого жовтня. По-моєму, да. Так що стараюся совміщати і ту роботу, і цю роботу, тому що вести канал – це як друга робота. Підхудла трохи, тому що постійно, постійно, ну як, трохи почали об'єми сходити. Це виходить як, грубо говоря, робота на ногах. Надо везде бігти, бігти, знімати ті показники лічильника. Ну, частний сектор – це одне, ти в двір не зайдеш. А от ще в мене були сходові клітини, там, де в під'їзді щотчики, то треба було, коротше, дождатися, ілі хто зайде в під'їзд, відкриє тобі двері. Ну і також все закрито, все тяжко і буває ще темно. Ну, в принципі, працювати можна. То такі діла. Ой-ой-ой-ой. Я наконец-то сьогодні трошки відпочила, бо вчора була ніяка просто. І якщо робити з понеділка по п'ятницю, устаєш. Ну, у мене тепер буде трошки інший графік. Я виходжу п'ятого числа на роботу і будуть у мене робочі суботи. Це виходить, з понеділка по суботу я працюю, неділя – вихідний день. І графік трошки буде другий. Там до шести вечора, по-моєму, трохи буде змінюватися. Такі справи. У нас на вулиці тепленько, бабине літо, ми ходимо в шльопках, ще в футболках. Так що то такі справи.
Да, стріми вести, чесно сказати, волоси трохи не висохли, в мене не виходить, тому що з роботи приходиш, треба бігом то в магазин забігти, то іще щось зробити, і робота не початий край. Такі справи. Не забувайте, хто до мене заходить, на лайки, лайки, ставте мені лайки, задавайте питання, я вам відповіді дам. Все розповім. Ой, ціни у нас ще там в магазині виросли. На помідори вообще це не космос. І по шістдесят гривень, і по сімдесят, і по двісті з чим-то. Ну, в зависимості від того, який сорт помідора. Такі діла. О, до мене ще одна людина зайшла. Лайк. Ставте мені лайк і задавайте запитання. Я вам на всі питання відповіді дам. Це, щоб багато було людей, мабуть, треба в прямі ефіри, там, якщо, от, наприклад, двадцять-тридцять тисяч підписників, тоді да. А так як у мене поки мало, ну, що, що маємо, те маємо, нічого страшного, я думаю. Тяжела біда начала. Ну, у мене ще там є один канал, ну, там я трохи неправильно його вела, а тут я стараюся, щоб воно у мене трошки, як би вам сказати, регулювалося. От підписники і просмотри, щоб були, то тоді воно лучше йде, я дивлюся. Бо буває таке, що підписників багато, а просмотрів мало. Це що виходить? Людина підписалася, а потім не дивиться твій, мабуть, канал. Стараюся розвивати його сама, денег сюди поки не вкладаю. Ще не заробила. Бо зарплата в мене маленька. О, що в мене ще було там на роботі з проїздом? Посчитала свій проїзд. Коротше, насчитала сімсот шістнадцять гривень. У нас там дівчинка сидить, коротше, яка, я не знаю, контролює це все. Вона насчитала сімсот гривень. Я говорю, так а як сімсот, якщо сімсот шістнадцять? Ну, там спорить, доказувати бесполезно, коротше, думаю, ладно. Подивимося, що буде далі. Такі справи. Багато хочеться іноді розповісти. Ну, знаєте, воно як накипає, треба просто сідати за комп і сразу так, може, багато-багато і розказувати, тоді буде інтересніше. А коли ти вже успокоївся, трошки відпочив, розслабився, то вже тобі, виходить, ну, воно одійшло на другий план, і в тебе якісь там другі заботи, ти, коротше, сидиш вдома, Ну, відпочивати завжди хорошо. Ну, відпочинок вдома – це стірка, уборка, глажка, магазини і хатні справи. Ну, це також забирає деякий час. Такі діла. Ой, трошечки побуду, бо треба буде бігти. тринадцять минут. Ага. Ще десять, десять хвилиночок посижу, поговорю і буду собиратися. Сьогодні у нас свято. Сьогодні День вчителя. Всіх вчителів вітаю з святом День вчителя. Так що робота роботою, канал каналом. Потихоньку, потихоньку. Не знаю, що буде, звісно, взимку. Що і як воно буде далі. Ну, робота цікава. Такі діла. Ну, що скажу про роботу. Хотілося б на роботі довше поробити, ну, я не знаю, наскільки мене вистачить, тому що там все покрито брехньою. І, ну, во-первых, колектив. У нас є бригадир, який, коротше, вона нічого не розповідає. Чуть що спросиш, кричить, верещить, нічого її не поймеш, нічого не понятно, що вона там розказує. Вічно в неї комп'ютер глюче, висне, потім вона щось там вводить, вводить, сохраняє, сохраняє на тому комп'ютері, чи забуває вона сохранять, потім в неї щось там не сохраняється. Ну, людина, по-моєму, от людина і комп'ютер несовмістимі вещи, чи їй треба трохи підучитися.
А, і ще я одну фішку замітила. Сижу я, коротше, зараз розкажу прикол. <laughs> Сижу я на дивані, прийшла вже ж время, якби ми ж з пів восьмого працюємо. І треба ж задання получати, там, іти на роботу, щоб виконувати її. А в нас бригадир любить з утра там каву випити, булочку з'їсти. І, понятно, що руки помиті, сходити в туалет. Кажу, як є. Кричить, сидить. Ой, що-то комп'ютер виснет, що-то комп'ютер виснет, що-то комп'ютер не включається, що-то іще щось. Потім раз-раз булочку з'їла, каву випила, нажала кнопку, там тика, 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 щось там робить, робить, не виходить, обратиться до техніків. Потім, коротше, раз дивлюся, бух, пішла, нажала ж, наверное, кнопку, а я ж сижу на дивані, за цим всім наблюдаю. Кнопочку нажала, поки сходила ручки в туалет, сходила, ручки помила, раз, дивлюсь, і комп'ютер. Все, вона і бігом починає, типа ж, давайте, давайте, підходьте, хто готов здатися. Там это... Ой, норми. Ну, що я вам скажу за норми? Вони ставлять такі норми, що виконати їх невозможно. Ну, пішли б з нами, попробували б їх би виконати, показали, як це все робиться. То тоді, може, було б воно якось і ета. Ну, ой, це просто ужас, що в нас твориться. І так куди не кинься. І саме головне, знаєте, якщо робиш все правильно по закону, ти поганий работник. Надо брехати, щось видумувати, сочиняти. О, тоді тебе ценять. Знаєте, оце відношення е, іноді буває якби хамське. Ну, так не должно бути. Ну, поки мені важко звикнутися із тим, що зараз воно твориться. Такі справи. Ну, нічого, подивимося. Я трішки відпочину, наберуся сил і п'ятого числа піду на роботу. Потім ще треба шостого відробити, а сьомого у мене один вихідний. Ну, у нас в суботу, виходить, скорочений день на годину йде. Такі діла. Так що, ну, хто буде дивитися мій прямий ефір, він такий в мене коротенький буде. То підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Чекаю своїх этих, хто робив раніше в обленерго контролером будущих. Якщо вам цікаво, задавайте питання, я вам відповім, чи стоїть туди йти на роботу, чи не стоїть.
Ну, знаєте, ми як оці горобці, ми приносимо всі дані, а зарплату получаємо як, я не знаю, така маленька у нас зарплата. Смішно. Сравнить, як комуналка, оце все, ціни в магазинах, то ми навіть не получаємо того прожиточного мінімуму, а не висчитали всі налоги, все висчитали і вийшло. А коли кажеш, що мала зарплата, всі падають типа на мороз. І на проїзді теж питаються, там, я не знаю, ну, нахитувати чи що воно, я не пойму, як вони считають. Коротше, з математикою трудності в них там. О, і ще мені фонарик видали. Фонарик видали, я вам потім його покажу. Він такий цікавий, хороший фонарик, в принципі. І там акумулятор стоїть, і повинна бути зарядка. Ну, мені зарядку не положили, а мені положили автомобільну зарядку. Надо провести обзор фонарика. І так попользувався день, приходиш додому, щоб, щоб зарядити фонарик, а в тебе автомобільна зарядка. Ти стоїш і дивишся, що з ним оце робити далі. А, і ще була одна ситуація. Мені дали відомость, у нас же зараз електронні відомості, а мені дали на листочку. А я спросила, говорю, а чого ви не можете е, зробити мені електронну відомость? А ми працюємо так. Ну, думаю, це якийсь капець. А чого так електронна? Там тридцять нещасних тих, чи тридцять один, чи тридцять два. Електронну трудно відомость ввести. А потім ще попросили відвести в понеділок, в свій вихідний день. Ну, все-таки я добилася, що я скину по вайберу це все діло. І все, і я не буду їхати, тратити свій вихідний день на роботу. Казали, що пояснювальну треба написати, що я ну, напишу я пояснювальну. Коротше, така нерозберіха якась твориться, що просто капець. Саме головне, що я не забросила свій канал. Я так стараюся виставляти потрішки відео, показую там, ну, в принципі, таке. Люди люблять. Ну, люди, якщо щось таке красиве, то вони мало дивляться. Більше я дивлюсь, подобаються трешняки. Якщо ти щось таке виставив, засрате, страшне, то люди дивляться, там коменти пишуть і починають, лайки ще ставлять даже. Такі справи. Добре, буду я заканчувати свою трансляцію, бо мені треба бігти вже. Вийшла я мало, звісно, ну, якщо сьогодні вийде, може вечором вийду, або завтра буде більше часу прямий ефір і більше поговорю, порозказую. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Пишіть хоч щось адекватне і нормальне.
Не потрібно писати гадості. А, якщо людей просиш, не пишіть гадості, а пишіть щось нормальне або взагалі не пишіть, то вони пишуть гадості, гадості, гадості. Ним, мабуть, приносить це, знаєте, як моральне задоволення. Дякую вам за лайк. У мене їх аж два. Коротше, всього, до зустрічі. Всіх чекаю.